Нове місто часто можна відкрити для себе через мистецтво. Саме так кажуть туристи, які вивчають Чернівці, відвідуючи музеї. На що приходять подивитися та що найбільше вабить гостей міста. Та коли відвідують самі чернівчани місцеві музеї, далі в сюжеті.
Харків'янка Юлія Ватула у Чернівцях вперше завітала до обласного художнього музею, щоб таким чином вивчити нове місто.
У мене вихідний, я вирішила відвідати місто, в якому я ще не була. Верніше, я була в місті, гуляла вже містом, робила гарні фотографії, а тепер для себе вирішила відкрити художній музей. Експозиція, яку я вже подивилась, дуже цікава. У нас у Харкові теж експозиція починається з ікон. Дуже цікаве виконання. Я дивлюсь, я трошки художник, я дивлюсь, на якому матеріалі виконана робота, якими матеріалами. Для мене це цікаво як з професійної точки зору. Ну а музеї відвідую, бо міста відкриваються не тільки через архітектуру, вулички, прогулянки, а й через мистецтво також.
Щомісяця Чернівецький обласний художній музей презентує понад десять виставок. Ольга Денисова зазначає, що відвідувачів поменшало з початком повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло, що ситуація в країні впливає на відвідуваність музеїв і будь-яких таких культурних заходів, тому що в першу чергу людей цікавить їхня безпека. І культура – це вже, скажімо так, не першорядна справа. Зараз туристи дуже рідко бувають. В місяць, ну, це як мінімум пару сотень. Наприклад, в період новорічно-різдвяних свят то в нас було більше відвідувачів, більше екскурсій, тому що люди більше подорожували і більше віддавали часу відпочинку.
У Чернівецькому літературно-меморіальному музеї імені Ольги Кобилянської відвідувачі є кожного дня. Тут понад триста експонатів про письменницю.
І тут дуже багато людей приходить, музей звучить. З переселенців люди просто цікавляться, всі з переселенців всякі, всякі приходять. А так до нас організовано зараз непогано, що йдуть учні, йде студентська молодь найбільше. Буває тижні, що нікого немає, а буває, що протягом дня сотні людей.
Ми запитали чернівчан, як часто відвідують вони музеї.
Відвідувала тільки коли в університеті вчилась. Нас водили по музеях, тому зараз не часто.
Я не дуже люблю музеї, там театри. Я більше люблю якісь книги читати, от якби було якісь м, демонстрації книги, щось таке я б відвідала.
То кажучи, в Україні, ну, дуже рідко, але наші декілька тут бачив. У нас є дуже круті музеї, особливо в Чернівцях.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини С чотири.